Веселинка назбирала горіхів і шишок, але не знає, чи вистачить їх, щоб пригостити чотирьох подруг. Давайте полічимо горішки. Скільки горіхів? Один, два, три, чотири. Позначимо їх цифрою чотири. А скільки Веселинка назбирала шишок? Давайте порахуємо. Одна шишка, дві шишки, три шишки, чотири шишки. Позначимо їх цифрою чотири. Що можна сказати про кількість шишок та горіхів? По скільки їх? Порівну. По чотири. А чи вистачить усім дівчатам? Ні. Кому не вистачить горіха? Веселинці. Що треба зробити, щоб усім дівчатам було по горіху? Треба додати ще один горіх. Скільки тепер буде горіхів? Давайте полічимо. Один, два, три, чотири, п'ять. Як стало п'ять горіхів? У нас було чотири горіхи, і ми додали один горіх. І утворилося число п'ять. Чого стало більше? У нас стало більше горіхів. На скільки? На один. Яке число більше? П'ять або чотири? На скільки? П'ять більше чотирьох на один. А яке число менше? Число чотири менше числа п'ять на один. Що нам треба зробити, щоб шишок та горіхів було порівну? Нам треба додати ще одну шишку. Як стало п'ять шишок? Було чотири шишки, додали ще одну шишку і утворилося число п'ять. Одна шишка, дві шишки, три шишки, чотири шишки і п'ять шишок.
Поскільки стало горіхів і шишок? Порівну. А чи вистачить тепер усім дівчатам їх? Скільки в нас всього дівчат? Веселинка та чотири подруги. Усім дівчатам вистачить шишок і горіхів. Така кількість предметів позначається цифрою п'ять. А тепер давайте подивимося на цифру п'ять. Вона складається з трьох частин. Дугоподібної лінії, короткої прямої лінії та правого закруглення. Лінія, схожа на дугу, знаходиться зверху. З лівої сторони вниз вона приєднується до прямої лінії. Подумайте, на яку цифру схожа цифра п'ять? Вона схожа на цифру два. Чим ці цифри схожі? Тим, що в них є заокруглення і дугоподібна лінія, хвостик. А чим вони відрізняються? У п'ятірки є коротка пряма лінія, а цифра два вигинається, наче шия у лебедя. А тепер пропонуємо відгадати загадку. П'ять ріжків торбинка має, п'ять братів туди влізає, щоб мороз їх не щипав і турбот не задавав. Що це? Ану, поміркуйте. Це рукавиця та пальці. Які слова загадки вам підказали, що це рукавиця та пальці? Це кількість пальчиків. Порахуймо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. І на ручці один, два, три, чотири, п'ять. Давайте подивимось, як пишеться цифра п'ять. Починаємо прямою лінією під нахилом згори вниз, потім праве заокруглення, а закінчуємо цифру, проводячи праву коротку дугоподібну лінію, яка виходить з верхнього кінця прямої лінії.
А тепер, щоб зрозуміти, чи добре ви ознайомились з числом та цифрою п'ять, пропонуємо спробувати написати цифру п'ять і намалювати біля неї п'ять хмаринок. Чекаємо на ваші малюночки.